Вітаю на Телеграфі. Сьогодні ми будемо говорити менше про новини, а більше розбирати конкретні заяви. Цей випуск ми записуємо в умовах відключення світла. Причина тому, я думаю, вам всім зрозуміла. Міністерство енергетики закликає не публікувати нас, українців, кадри прильотів по енергетичній інфраструктурі. Цей заклик я всіляко підтримую. Ми маємо бути свідомим тилом та не забувати допомагати один одному. Бо не всі в змозі, наприклад, піднятися на потрібний поверх без ліфту, на темних вулицях легко потрапити під автівку. Тому, будь ласка, подбайте як про тих, хто того потребує в цих особливих умовах, так і про себе. Чому так багато сьогодні в вступі про тил? Бо далі будемо багато говорити про мобілізацію. І цей свідомий тил сьогодні, завтра може опинитися на фронті. Чи дорівнює ухилянт росіянину? Хто на ничку запровадив економічне бронювання? Та чому Зеленський не згоден з членами РНБО? Відповіді на ці питання надам далі. Це черговий випуск На пальцях. Тому, будь ласка, підпишіться на Телеграф, поставте вподобайку цьому відео та прокоментуйте його за підсумками перегляду. А ми ж починаємо. Ухилянт дорівнює росіянин. Можна було б говорити, що цю цитату Масі Найєма вирвали з контексту, але ж ні, він чітко це артикулює. Давайте послухаємо.
Я не кажу, що ухилянти – це добре. Ухилянти – це погано. Ухилянти – це росіяни, фактично. Давайте прирівняємо і забудемо про них. Або там. От. Але питання в тому, що ми маємо це якось змінювати. Ухилянти – це фактично та частина радянської спадщини, я так вважаю. Але є достатньо здорові, нормальні люди, які хочуть воювати, чесно хочуть. Їм треба визначеності. Визначеності їм і їх родинам. Я до кінця життя буду вірити, що люди насправді не так сильно бояться смерті, скільки невизначеності щодо їх родин.
Інша справа, що всім ліньки дивитися все інтерв'ю повністю, і що там було до та після, а була важлива частина про мотивацію йти до війська. Ветеран критикує економічне бронювання як ідею, але водночас говорить про державну політику для ветеранів. Мовна людина має бути певна, що про неї держава попіклується після війни, або ж у разі отримання поранення тощо. Про те, через яку кількість кіл пекла доводиться пройти ветерану для списання з армії, я переповідати тут не буду. Не вистачить просто часу, а це тільки перший етап. Водночас заява про ухилянтів дійсно резонує. І певно, Найєм точно має право артикулювати таку точку зору публічно. Інша справа – ефективність таких заяв. І особисто я вважаю, що ті сенси, які він продукує, точно мають бути почутими в суспільстві. Хоча і не певен, що після цього звинувачення побачимо велику кількість ухилянтів в чергах в ТЦК. Тим часом десятки тисяч чоловіків втратили свою бронь. Ось це результат перевірки від Шмигаля критичних підприємств. Вона, як і обіцяли, закінчилась 15 листопада. Дані щодо скасованих бронювань – це опитування New Voice, експертів та представників ринку. Тепер з 1 грудня будуть нові критерії для броні, а перехідний період триватиме до кінця лютого. До слова, там з'явився цікавий, дуже цікавий елемент економічного бронювання. Відтепер працівник, який претендує на бронь від мобілізації, Має отримувати на місяць не менше ніж 20 тисяч гривень офіційної зарплатні. Тобто проштовхнули ідею трошки на ничку. Але все б нічого, просто зарплата в 20 тисяч офіційна ще можлива в Києві або ж інших великих містах. Але що у регіонах? Фактично таке рішення ставить під питання можливість бронювання там. А що ж з тими, хто втратив бронь? За інформацією нове джерело, яке знайоме з результатами аудиту, статус критичності втратили до 10% перевірених підприємств. А це, увага, десятки тисяч військовозобов'язаних. Найчастіша причина для відмови – невідповідність офіційної заробітної плати заброньованих рівню, який було вказано під час оформлення підприємством статусу критичного, тобто збрехали про певний рівень зарплатні, якщо дуже просто. До слова, тепер бронювання для малого та середнього бізнесу неможливо без згоди представника ТЦК, бо саме ця частина бізнесу бронюється через місцеві адміністрації, тобто ОВА. Тепер у складі комісії, яка ухвалюватиме таке рішення, буде представник ТЦК. Як на мене, то це ще одна годівничка для центрів комплектування, які вже разом з СЕК мають однозначно корупційну репутацію у нас в країні. А ось статус критичного великим підприємствам буде надавати Мінекономіки, енергетичним, відповідно, Міністерство енергетики, ВПК, ну тут питання до Міноборони. Відповідь, до слова, на наступне питання точно хоче знати наш ворог. А скільки ж потрібно нам мобілізувати? Бо секретар РНБО Олександр Литвиненко каже 160 тисяч. Член профільного комітету парламенту Роман Костенко – півмільйона. З цифрою 160 тисяч не погодився президент у достатньо мало розтиражованому інтерв'ю Українському радіо. Чому його так мало цитували, це питання до Суспільного, але вже що ж. Проте там багато цікавого, бо зрідка президент спілкується саме з українськими медіа. Бо коли з західними, там і питання трохи інші. А у нас тут і про СЗЧ спитають, і про мобілізацію. Той самий Литвиненко отримав певне нагоня від Зеленського, а Костенко коментар щодо півмільйона. Подивимось уважно цей фрагмент.
Я не погоджусь з цифрами. Тут не можна говорити про точну цифру, тому що є питання завдання. Якщо ви бачите, що не вистачає людей на фронті, це вам відповідь, чи мобілізували сотні тисяч людей або не мобілізували. Якщо я вам скажу відверто, скільки мобілізували після цього закону, чи я знаю? Так. Чи достатньо? Ні. Чому? Ну, тому що люди все ж таки найголовніше люди, і тому дуже хочеться, щоб з такими кроками робили все з розумом. А тому, якщо не вистачає, то точно ні в які півмільйона точно ніхто не мобілізував. Говорити точну цифру, ну я вважаю, що це просто Неправильно з точки зору цієї інформації.
Як би там не було, але міністр оборони Умєров точно не говорить нам новину, що мобілізація буде і наступного року. Проте хоче змінити парадигму, тут цитата, тоді служити в армії буде честю, а мобілізація не сприйматиметься як бусифікація. Завершити цю розмову хочу згадуванням важливого тексту «Української правди» про надзвичайно секретну і десь, можливо, навіть таємничу операцію в Кринках. Там багато про доцільність логістики, тощо, як воно було все організовано. Але ось важлива цитата морпіха Монаха. Операція здолання водних перешкод завжди передбачає втрати 70-80%. Ніхто не відмовився. Ці слова набагато важливіші всіх наведених вище роздумів про економічне бронювання та ухилянтів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.